Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю новий влог і запрошую вас усіх до перегляду. А розпочинаю я нове відео із тортика. Минулого разу був тортик і сьогодні теж тортик. В мене є іменинник, такий маленький хлопчик, якого треба привітати з днем народження. І теж треба зробити тортик. Тортик, як я пекла, я вже не знімала, я його зібрала, він в мене вже настоявся. Ну і відповідно зараз я його гарнесенько обтягаю кремом, вирівнюю, наскільки це можливо в даній ситуації, тому що теж треба мінімум крему, щоб не було багато, ніякого оформлення, там єдине, що собі докладуть циферку. І така легесенька акварельна мазня, трошки крему, пофарбованого в різні кольори, і щось таке легеньке, небагато треба задекорувати. Ну і ось такий тортик у кінці в мене вийшов. Взагалі без декору, просто акварельні мазочки, потім поставлять собі циферку і тортик уже готовий. Також ділюся з вами хорошою новиною. Майстер вже зробив нам всі заготовки на сходи. Чоловік вже їх забрав, привіз. Тут є вже всі поклеєні ступеньки, є два марші, ну це сама основа, бо знизу чоловік варив металевий каркас, а тут уже нам зробив майстер дерев'яний. Тож я прийшла подивитися, чоловік це все привіз був пізно вечором, я не йшла дивитися, а тепер пішла дивитися, показую вам. Також дивлюся, тут пішов чоловік в кочегарці, вона трошки така страшненька, міняти ось такий краник, а я буду малювати стіну, якраз таки попри яку будуть йти сходи, тому що потім, коли навіть поставиться Каркас оцей дерев'яний вже буде незручно малювати, і хоча б один разок треба промалювати ось цю цілу велику стіну і той кусочок такий біля дверей, а вже потім, де є якісь шершавості будуть, це все буде гарнесенько зашліфовуватися, і вже із сходів я буду малювати другий раз. Тож, так як завжди, все по стандарту, промальовую спочатку шви, це там, де дощечки між собою заходять у замок, вони добре не промальовуються валиком, тому я малюю кісточкою, а потім вже все малюю валиком.
Ось так я вже підготувала стіну, помалювала її, і одну ту велику, і маленьку помалювала. Тож чекаємо, поки вона висохне, і можна встановляти сходи. Звичайно, що це не тільки залежить від того, коли висохне фарба, щоб встановляти сходи, там ще є теж різні нюанси, але надіюся, що буде це все якнайшвидше. Як бачите, показую таке дуже рожеве небо. У нас тут палять морози, і з вечора таке небо є ознакою, що до ранку буде добрячий мороз. Тож, у нас закінчилися дрова, треба наносити трошки дров. Що я зараз і роблю, дрова наносила, котел горить, йду до хати.
І так, на вулиці вже нічка. Все, що мали зробити, що могли, зробили. А в мене ще є дуже одне таке цікаве завдання. <laughs> Я не знаю, чи хтось таким займався, чи не займався, але я буду сьогодні займатися. У нас недавно стався такий випадок, що якраз таки, як ми почали займатися стелінням підлоги на другому поверсі, у нас раптово з'явилася на кухні невеличка мишка. Мишка завелико, десь, напевно, 3 сантиметри, ну не більше, але в неї досить таки дивна довга мордочка. Вона не схожа на крота, бо це не кріт, кріт зазвичай <laughs> великий, а то малесенька мишка і довга морда. Я так помітила, тому що вона мені показалася раз, другий раз. І думаю, я її залишу гостинці. Я поховала всю їжу і порозкладала таблетки спеціальні <laughs> для мишок. Але мишка, я так чекаю, день, другий, третій, мишка бігає далі і на таблетки зовсім ніяк не дивиться і реакції ніякої немає. Потім так мені пощастило зранку <laughs> встати швидше за всіх, на кухні було тихенько і я мишку зловила. Мишка мені практично залізла в совок, я її мітлою просто прикрила. І що робити? Я розгубилася, думаю, що мені робити з тою мишою. Винесла я мишу на вулицю, віднесла так добряче <laughs> далеко від хати. <laughs> І що ви думаєте? Я взагалі з тої розгубленості навіть не могла подумати, що миш може зразу за мною там через якийсь час вернутися. Я прийшла така довольна, кажу чоловікові, що я миш зловила, миш з хати віднесла. <laughs> Він каже, куди ти її віднесла? Вона зараз вернеться до нас до хати. Я так подумала, думаю, ну логічно, в принципі, всі миші на зиму втікають із полів, йдуть по хатах.
Напевно, що я неправильно поступила. Та й не напевно, тому що зразу на наступний день я почула такий добрячий хруст. Мишка, хоча маленька, але вона дуже-дуже сильно гризе. І саме, що цікаво, що там мишка не їсть отруту. І я навіть в інтернеті шукала таку миш схожу із довгою такою мордою. І пише, що це ніби як лісова мишка, яка харчується черв'яками, мухами, вона їсть різних личинок в більшості своїй і вважається хижачкою. Хоча, може, то і всі миші хижачки, але ота саме мишка, я бачила, як вона, коли ми залишили песикові, поскладали в мисочку кісточки, і вона кісточку витягала із тої миски, як вона жадібно крала то м'ясо, то я зрозуміла, що мені треба її якось зловити. Я шукала в інтернеті, чим би можна було її зловити. Є різні там мишоловки, але поки що пробуємо таким дуже простим методом, всі запевняють, що так ловили. І зараз буду робити я для мишки мишоловку, чи щось із того вийде, я не знаю, але досить того, що я, якщо вийде, то зранку покажу.
Ну, а суть цієї такої мишоловки полягає в тому, що треба зробити приманку. Приманка у нас буде мочений ось такий хлібчик. Вибираємо м'якушку з хлібчика, добре віджимаємо водичку і треба зробити такий собі пластилін. Дуже добре зминаємо, робимо пластилінчик і, окрім того, що хліб нам потрібний, нам ще потрібна ковбаса, якась сало, сосиска. Ну, що у вас є вдома, принаймні автор, і то не тільки одне, я бачила таке відео, запевняв, що 100% працює така <laughs> та мишоловка і мишки попадаються туди. Тому що вони всі купляються на запах сосиски, ковбаски, м'яска, а ось такий хліб, він просто служить так, як клеєм. Тому беремо сосиску, відрізаємо шматочок, скільки там мишці тої треба ковбаси, аби трошки запахло та й все. Знімаємо плівку, аби їй було <laughs> легше жувати, відрізаємо кусочок. Спочатку нарізаю такими півкільцями, потім просто ще разочок розділяю. Тоді вкладаю ось так гарнесенько, вліпляю всередину, але так, щоби кінчик був видний, щоб ковбаси було досить таки видно і чутно, <laughs> що вона там є. І приклеюю всередину у баночку, ту півлітрову. Обов'язково підготовляю собі якийсь картончик, тому що просто на стільницю покласти банку не варіант, бо навіть якщо миш туди і попадеться, то як її потім звідти діставати, не знаю. Окрім того, що нам потрібна банка з приманкою, потрібна ще копійка. Беремо будь-яку копієчку і ось так підкладаємо. Зробила я таку одну приманочку, ще одну зробила на стільниці і навіть ще одну зробила ось так всередині, <laughs> у шафці, там, де є доступ залізти миші. Однією умовою має бути, що має бути пустий повністю мусорне відро, щоб не було ніяких відходів, щоб не було ніякої їжі. Хочу сказати навперед, що стояла моя приманка цілу ніч. Мишка благополучно прийшла, з'їла всю ковбаску і благополучно вийшла геть. Нічого на неї не впало, нічого їй не зловило. Я на наступний день поміняла копієчку на меншу розміром, оскільки мишка у нас така дуже мініатюрна, малесенька. Все одно це нічого не змінило, тому не знаю, треба придумувати щось нове. Можливо, хтось із вас знає такий 100% дієвий спосіб, як зловити мишу, окрім того, що вона сама до вас прийде в совок. Якщо так, тоді діліться в коментарях, мені буде цікаво. Можливо, я ще її до того часу не спіймаю і скористаюся якоюсь порадою від вас. На цьому все. Маю велику надію, що відео моє для вас було цікаве, корисне. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!